Валерій Войтович в Україні відомий більше як письменник та краєзнавець. Він автор понад двох десятків літературно-художніх творів, монографій, словників та інших видань з історії та культури України. Проте митець спробував себе на живописній ниві ще на початку дев'яностих.
Якщо визначити, чи письменник, чи художник, то я можу сказати, я просто є творчий чоловік. Я люблю творити. Картину не можна просто так взяти, як от пейзаж, і брат, малюєш собі е, там відчуття, оце все. А мені, щоб картину написати, мені треба спочатку її витворити.
Назвати персональну виставку живопису «Янгол, який запалює сонце» митця надихнула одна із власних картин. Усього їх презентував дванадцять. Автор розповідає, на полотнах зображує власні думки. Організатори виставки переконують, запросили Валерія Войтовича продемонструвати свої роботи не випадково.
Валерія Войтовича називають сотворителем пантеону богів української землі. І у нас було кілька презентацій його книжок. Це і краєзнавчі дослідження по Степанському краю, Пересопниця, і Рівненський край, і, власне, його антологія українського міфу, українська міфологія, і підручники для вузів по міфології. От. А як художника Валерія Миколайовича знають менше.
Переглянути виставку картин в обласній бібліотеці усі охочі зможуть до десятого листопада. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.